Добрий ранок, малята! Сьогодні я вам покажу, як можна за допомогою наших долоньок відтворювати різні звуки. Навіть наші долоньки відтворюють різне звучання. Ось, наприклад, можна потерти, можна похлопати, поплескати, можна постучати об себе, більш глухий звук такий, можна поплескати по колінах. І від того, по чому ми ударяємо, відтворюється різне звучання. Зараз я покажу, як це звучить під музику. Увага! Розм'яли наші пальчики.
Закінчили вправу. До наступного заняття!